Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування.
Всі ми любимо пташок. Вони гарно співають, знищують комах та гусінь. Але невдовзі настане зима, настане важкий час для осілих зимуючих птахів. Через холод вони втрачають багато тепла, і щоб зігрітися, їм потрібно багато їсти. Взимку пташкам буде важко знайти їжу під снігом і льодом, тому вони з лісів перебираються поближче до людей, сподіваючись на те, що ми їм допоможемо. Доля багатьох пернатих залежить від доброти, щедрості та милосердя людей. А ви, діти, знаєте, чим ми можемо допомогти осілим зимуючим пташкам пережити холодну, голодну зиму? Так, для цього ми, люди, робимо годівнички та підгодовуємо пташок. Годівничку можна зробити з пластикової бутилки або з дерева, фанери, але обов'язково годівничка повинна мати дах, який буде захищати їжу від снігу. І біля годівнички ми побачимо багато пташок, які будуть прилітати поласувати. А яких пташок ми побачимо? Так, синичку, снігура, горобця, дятла, сороку, ворону, голуба. Діти, а ви знаєте, яку їжу полюбляють птахи? Вірно, це зерно, насіння, крихти хліба, ягоди. Зерно може бути з пшениці, це пшеничне зерно, з вівса – вівсяне зерно. І насіння також різне. Насіння соняшника – соняшникове насіння, насіння з гарбуза – гарбузове насіння. А деякі пташки полюбляють насіння з шишок сосни та з шишок ялинки.
Давайте розглянемо, хто з птахів яку їжу полюбляє, і ви будете знати, чим можна підгодувати птахів. Що любить поїсти горобець? Так, крихти хліба, зерно, насіння. Синиця більш всього любить несолоне сало, яке можна підвісити на мотузці біля годівнички на дереві. Ще обов'язково з задоволенням з'їсть зерно, насіння. Голуби будуть раді з'їсти зерно, насіння, а дятел поласує насінням ялинкових і соснових шишок. Снігури прилітають до годівнички за насінням, а на горобину та калину сідають поласувати смачними ягодами. Ворони, сороки також можуть завітати до годівнички, щоб поклювати зерна, насіння, крихти. У кожної пташки свої вподобання у їжі. Давайте пригадаємо, які, і пограємо у гру, яка називається «Ласощі для птахів». Діти, кому дамо сало? Синиці. Кому дамо ягоди горобини або калини? Снігуру. А насіння ялинкових та соснових шишок – дятлу, крихти хліба – горобцю, зерно, насіння – голубу, вороні, сороці. Як гарно ви запам'ятали уподобання у їжі наших птахів. Добігла до кінця наша зустріч. Впевнена, що ви, діти, будете допомагати пташкам пережити голодну, холодну зиму. До нової зустрічі!